Усім привіт! Мене звати Ірена, і сьогодні я розповім вам про п'ять причин, чому вам варто приїхати у санаторій Боржава. Санаторій Боржава знаходиться у мальовничому куточку Закарпаття, де природа проявляє свою силу у розмаїтті кольорів, величі пагорбів та гір. Дихаючи кришталево чистим повітрям Закарпаття, ви неодмінно відчуєте себе набагато краще, бо воно чудове. Комплекс послуг під одним дахом. Лікувальні, процедурні кабінети, номери для проживання, їдальня – усе в одному корпусі. Це дуже зручно, особливо у холодну пору року. Бювет з чотирма лікувальними мінеральними водами дозволяє вважати санаторій Боржава одним з кращих санаторіїв Закарпаття. У нашій здравниці можна оздоровитися за такими напрямками: опорно-руховий апарат, шлунково-кишковий тракт, дихальні шляхи, серце та судини, ендокринна, нервова та сечовидільна системи. Санаторій Боржава пропонує широкий спектр лікувальних процедур з можливістю індивідуального підбору за вашим профілем лікування. Оздоровчі методики, які пропонуються в санаторії, належать до немедикаментозних видів лікування. Вони розроблені виключно із натуральних компонентів, а тому не мають побічних ефектів і не мають негативного впливу на організм людини.